Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон. І ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Bully. І у нас місія називається "Виклик задротів", яку я намагаюсь пройти вже не перший раз. Я не знаю навіть, який це дубль, може п'ятий, може шостий.
What's going on, sir? Downstairs. Go ahead.
То частіше я не набирав необхідну кількість, ну, очків,
Thanks. I might check it out. You can't use diplomacy to make the do that!
щоб пройти її. Бо це з вигляду це досить просто.
You guys having fun?
А на ділі на справі це досить складно.
What are you doing here? You can't join our party! Give him a chance. Let him join if he can beat Fatty's Consumo high score. Why not? I can always use this place to crash.
Гаразд, побити рекорд товстуна в консуму 1100 фунтів. Досить складно на справі. Досить складно. Зрозуміло, тут ось здорова їжа. Ось рис здоровий. Ось іще один. Ай, то шкідливий рис. Бляха-муха. Добре ж хоч інші ці відкинули мене. Рибонька здорова. Здорове яблучко, рибонька. Рибонька, рис. Тут важко коментувати, тому що чим далі, тим складніше та напруженіше. Так. А, я все ж упіймав одну шкідливу.
Huzzah! Huzzah!
Так, ці риби жовтуваті. Чи жовтогарячі, їх правильно їх називати. Ось так. Але на везіння я своє не розраховую. Ось так. Бляха-муха, ще один. Головне знову не упіймати. Ось так. Треба бути більш уважним.
Whoa! Did you see that?
О. Ось так. Це буде досить довго.
Так, я давно не вмикав свій комп'ютер по причині того, що постійні відключення довгі. На 4 години прямо були. Я в основному на ноутбуку викладав те, що встиг наперед відзняти. Ось так. Ось так.
You're so cool!
Ось так.
Why did you just walk into me?
О, ні. Відкинули мене на ту жовтогарячу рибу. Так. Подалі від них треба триматися. Куди мене відкинули? Гаразд. Спокійно. Спокійно. Так, спокійно, спокійно. Так, трохи пощастило. Трохи, можна так сказати. Ось так. Я максимально спокійний.
Super impressed!
<coughs> Так, перепрошую. <coughs> Хоч спекота і відступила, але якось все одно спекотно. Особливо тут. Прямо в центрі. Це хоч пощастило, що... О, те, що треба. Так, пощастило. А, забагато жовтогарячих риб. Зараза. Знову ця шкідлива їжа мені потрапила. Так. Треба зосереджуватись не на здоровій їжі, а на своєму персонажеві. Щоб він не попадав. О, так. Ось так. Ось так. Ось так.
Oh, wow! I wish I Done that?
Так, чим далі, тим складніше. Це наче нагадує мені момент з одного фільму, хто дивився цей фільм, ну, "Пікселі" називається, то там щось схоже було типу дуелі на аркадних автоматах. На аркадних автоматах, я скажу. Тоді грали, ну, старовинну гру Pac-Man, яка звалася. Якщо вам цікаво, що це за гра, зайдіть в Google і напишіть в пошуку Pac-Man. О, пощастило, що нас дорогу відкинули. Так. Ой.
Oh, wow, that's super totally awesome.
Ось так. Ось так, спокійно. Так. Ним наче. Ой, бляха-муха. Так. Спокійно, не панікуймо. Все добре. Все добре.
Huzzah! Huzzah!
Так. Ще трохи. Так. Так, ще. І добре, що. Ай, зараза, в епіцентрі трохи потрапив. Ще трохи. Так, ще трохи. Ще трохи. Є 1019. Так. І там був момент дуелі. Хто набере найбільшу кількість очків. Тобто вставляли, ну, монеточку там. Ну, тоді на монети. Ну, це було швидше 80-ті.
I think I might get in trouble if I keep hanging out with you.
Ну, це були такі часи. На жаль, я не з 80-х, а спочатку нульових, 2000-х, так що. Так що мені та епоха, ну, не зрозуміла.
Ну, це в Америці це відбулося. Судячи по тому, де зйомки фільму проводилися. Ось так.
Amazingly magnificent! Watch where you're going!
Ну, все. Гру закінчено. Game over.
Huzzah! Huzzah!
Все, я побив рекорд.
Glad that's done. I always said I'd give my bottle rocket launcher to whoever beat Fatty's high score.
Пляшкова ракетниця.
Here, take it!
Пройдено, ви отримали доступ до клубу задротів. Нове місце збереження відкрито.
Booyah!
Пляшкова ракетниця знаходиться в вашій кімнаті. О, чудово.
Done.
Гаразд, гаразд. А ось і радіотранзистор, так що на цьому це все.
People leave stuff lying around.
На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!